Оленка і чарівний садочок. Жила була дівчинка Оленка. Вона була дуже прив'язана до своєї мами і ніколи не хотіла залишати її навіть на хвилину. Щоранку, коли мама збиралася на роботу, Оленка міцно трималася за її руку і плакала, бо мама говорила, що час іти в дитячий садок. Одного разу Оленка прокинулася і виявила, що опинилася в чарівному лісі. Дерева тут були високі, а квіти говорили між собою чарівними голосами. Вона озирнулася і побачила поруч величезного білого кролика. Він посміхнувся їй і сказав: «Привіт, Оленко! Я кролик Веселун. Ти тут не випадково. У цьому лісі живуть всі твої страхи, але вони можуть стати для тебе пригодами. Підеш зі мною?» Дівчинка погодилася. Вони вирушили через ліс і незабаром опинилися біля величезного дерева мудрості. Це дерево вміло читати думки і розуміло, чому Оленка боїться садочка. Воно розповіло їй історію про маленького ведмежа, яке теж боялося йти в дитячий садок, але знайшло там друзів і веселі ігри. Оленка слухала уважно, і її серце трохи заспокоїлося. Раптом вони натрапили на казковий млин, де мешкали чарівні звірята, які кожного дня вигадували нові ігри. Вони запропонували Оленці зіграти з ними в веселу гру – будівництво великого замку з піску. Дівчинка так захопилася, що забула про свої страхи. Оленка та кролик Веселун продовжували свою подорож через чарівний ліс. Після зустрічі з деревом мудрості та звірятами з казкового млина вони натрапили на яскраву зону атракціонів. Повітря було наповнено звуками сміху і веселощів. А вдалині Оленка побачила гойдалки, які піднімалися високо в небо, каруселі з літаючими конями і кольорові кулі, що танцювали в повітрі. «Це зона радості!» – сказав кролик Веселун.
Тут кожен може знайти свою улюблену гойдалку або атракціон. Хочеш спробувати? Оленка трохи вагалася, але кольори і звуки були такими привабливими, що вона не змогла втриматися. Першою побачила величезну гойдалку, сіла на неї, і гойдалка повільно піднялася вгору. Оленка відчула, як її страхи розвіються разом з вітром. Кролик Веселун підбіг до неї з посмішкою. Ну, бачиш, це зовсім не страшно. У дитячому садку також є гойдалки та ігри, де ти зможеш знайти багато веселих пригод. І Оленка зрозуміла, що бути далеко від мами – це зовсім не страшно. Вона подивилася на кролика Веселуна і сказала: «Ой, тепер я розумію, чому ти привів мене сюди. Дитячий садок – це місце, де можна так само весело проводити час, як тут, у зоні радості». Саме так, Оленко. Ой, щось я втомилася, сказала Оленка, позіхаючи. Тоді перед дорогою назад додому ми заскочимо ще в одне місце. Кролик Веселун привів дівчинку у країну солодких снів, де всі звірятка спали у своїх ліжечках під теплими ковдрами. А феї співали неймовірну українську колискову. Кролик Веселун вклав Оленку у тепле ліжечко і сказав: «Запам'ятай, Оленко, дитячий садочок – це місце, де можна гратися, вчитися і знайомитися з новими друзями. І головне, твоя мама завжди повернеться за тобою, бо її любов до тебе – це найсильніше чарівництво у світі». Коли Оленка прокинулася в своєму ліжку і побачила маму поруч. Мама усміхалася, і Оленка вже не боялася йти в садок. Вона знала, що попереду на неї чекають веселі пригоди і що мама завжди буде поруч. З того дня Оленка із задоволенням ходила в садочок і з нетерпінням чекала нових зустрічей зі своїми друзями і веселими іграми. А коли мама приходила її забирати, вони разом йшли додому, обговорюючи всі цікаві події, які сталися за день. Дорогі малята, вирушайте до садочка, який перетворить ваш світ на казку.
Білченя і осінь. В лісі, де дерева вкриті жовтими й червоними барвами і де повітря наповнене м'яким подихом осені, жило білченя Листок. Він був відомий серед лісових мешканців своєю енергійністю і радістю. Але з настанням осені білченя почало помічати, що його настрій змінюється. Він став менш веселим і часто відчував сум. Одного дня листок прокинувся і побачив, як дощ краплями стукає в його маленьке віконце. Сонце сховалося за сірими хмарами, і в лісі стало темніше і холодніше. Листок сидів на своєму м'якому ліжечку, і йому нічого не хотілося робити. Тоді він вирішив звернутися за порадою до мудрої сови Явдохи, яка жила неподалік від його будиночку. Вона була відома своєю мудрістю і знала все про лісові справи. «Привіт, Явдоха», – сказав листок. «Я почуваюся дуже сумно і втомлено, особливо з початком осені. Що це таке? І що мені робити?» Сова поглянула на нього з розумінням і відповіла. «Це осіння депресія. Вона може бути важким випробуванням. Коли сонце ховається, а дні стають коротшими, це може вплинути на наш настрій. Але є способи впоратись з цим і знайти радість навіть у похмурі дні. Які ж це способи? Явдоха усміхнулася і сказала. Перш за все, важливо не сидіти на місці. Спробуй займатися активними справами, які приносять тобі радість. Знайди час для прогулянок по лісу, навіть якщо погода не ідеальна. Збирай яскраві осінні листочки, розглядай красиві кольори і прислухайся до тихого шепоту природи. Листок вирішив спробувати цю пораду. Він пішов на прогулянку і помітив, як осінь приносить свою красу в кожну деталь лісу. Він став збирати жолуді і відчував, як радість повертається до його серця. Сова продовжила.
Другий спосіб – це знайти радість у спілкуванні з друзями. Проводь час із тими, кого ти любиш. Листок вирушив до своїх друзів. Вони всі разом провели смачне чаювання в осінньому лісі, розповідаючи веселі історії і сміючись. Листок відчув, як теплі і щасливі моменти з друзями допомогли йому побороти смуток. А ще можна стрибати по калюжах, зариватися у жовте листя, читати книжки під теплою ковдрою, грітися біля каміну, пекти смачні пироги. М-м-м. Це все може підняти настрій і зробити тебе щасливішим. З кожним днем листок помічав, як він стає все радіснішим і енергійнішим. Листок навчився боротися з осінньою депресією, знаходячи тепло і щастя в простих радощах життя. Теплої і затишної вам осені! Хочу бути клоуном. У невеличкому, але надзвичайно затишному будиночку мешкав хлопчик Олександр. Він здавався звичайним хлопчиком, але мав дуже незвичайну мрію. Сашко хотів стати клоуном, смішити людей і виступати на сцені цирку. Кожного дня у дворі він показував фокуси для малюків. Вони сміялися і раділи. Одного дня у школі оголосили День професій, де кожна дитина мала змогу показати, ким хоче стати в майбутньому. Олександр прибіг додому і сказав: «Мамо, мамо, в школі буде день професій, і я знаю, ким буду». «І ким?» – з цікавістю запитала мама. «Клоуном!» «Клоуном? Сину, треба обрати більш серйозну професію на майбутнє». «Ну, мамо, але я мрію бути клоуном. Це дуже навіть серйозно, бо не кожен здатен насмішити людей. Я стану найвідомішим серед клоунів і буду виступати в цирку». Але мама проігнорувала слова сина. Хлопчик засмутився, грюкнув дверима і пішов до своєї кімнати. Раптом він почув дивний шепіт. Із темряви з'явився капелюх фокусника і загадково промовив: «Пс, Ей, чуєш, колего? Так-так, я до тебе звертаюся. Привіт. Я знаю твою історію і спробую тобі допомогти. Тримай ось цю коробку. Завтра покажи її мамі. А далі побачиш, що буде. Вранці Олександр вийшов до сніданку і поклав коробку на стіл. Мама здивовано запитала: «Що це? Подивись!» «Ой, це ж пуанти, які мені подарувала бабуся. Де ти їх взяв?» «Це таємниця. Я ж клоун, а вони вміють показувати фокуси». Мама згадала дитинство, як мріяла стати балериною, але її батьки були проти цього, і її мрія так і лишилася мрією. Вона подумала: невже я схожа на своїх батьків і можу відібрати мрію у своєї дитини? Давай так, якщо ти хочеш стати справжнім клоуном, тобі потрібен костюм. Збирайся, підемо шукати його. Хлопець разом з мамою вирушили до магазину. Вони купили класний костюм клоуна на свято. Рано вранці Олександр вже стояв зі своєю чарівною коробкою для фокусів на порозі і чекав на маму. Вони зайшли до класу, і свято почалося. Діти розповідали про свої майбутні професії. Хтось хотів бути лікарем, хтось адвокатом, блогером або поліцейським. Всі були в захваті. Олександр дуже хвилювався перед виступом. Він почав показувати фокуси та розповідати жарти. Діти сміялися та аплодували, і навіть вчителька посміхалася. Ввечері щасливий Сашко прийшов у свою кімнату і чекав на свого нового друга, аби подякувати йому. Але той так і не прийшов. Рано вранці Сашко знайшов запрошення на циркову виставу. Мамо, це ж цирк! Так, синку, якщо ти хочеш бути клоуном, я підтримаю тебе. Головне, щоб це йшло від серця. Це твій шлях, і обирати тобі. Олександр знав, що мама завжди на його боці і підтримає всі його починання. А ким хочеш бути ти?
Оля в країні мікробів. В одному невеличкому селищі серед дивовижної природи жила дівчинка Оля. Вона була весела і допитлива. Цілісінькими днями гралася на вулиці, досліджувала жуків, лазила по деревах, копалася в землі. У неї було безліч розваг. Але було дещо, що Оля геть не любила – це мити руки. Одного теплого осіннього дня Оля гуляла в саду і вирішила скуштувати соковите яблуко. Вона вже потягнулася до нього, коли раптом перед нею з'явився маленький гном. Дівчинко, що ти робиш? Невже ти зібралася вкусити яблуко просто ось так? На ньому ж безліч мікробів. А на твоїх руках ще більше. Ось переконайся, сказав гном. Тоді він дістав маленьку лупу і простягнув її дівчинці. Коли вона глянула через скельце, то була вражена. На її руках витанцьовували якісь дивні створіння. Зелені, жовті, круглі, зубаті, кудлаті. Ой, а що це? Прошепотіла Оля. Це мікроби, які живуть на тобі. Ці маленькі бактерії і мікроби можуть викликати дуже важкі захворювання. Нудота, головний біль, температура, біль у шлунку. Все це наслідки потрапляння маленького мікроба у наш організм. Яблуко, що тримала Оля, випало з її рук і покотилося по землі. Дівчинка хотіла підняти його, але воно зникло за дверима, що раптово з'явилися в саду. Гном хутко підбіг до дверей і поманив за собою Олю. Ходи, я тобі дещо покажу. Щойно Оля переступила поріг дверей, як опинилася в країні мікробів. Вони лазили по землі, деревах, сиділи на паркані, на гойдалці. Дивакуваті істоти вмить оточили Олю та гнома. Дівчинка перелякано вигукнула. Відчепіться від мене! Не торкайтеся мене! Фу-фу! Ви смердючі і брудні! Фу! Геть, Геть! Але мікроби все лізли й лізли, кусаючи своїми маленькими зубками. Дівчинка кинулася навтьоки, але мікроби переслідували її. Раптом Оля згадала, як її мама не раз просила помити руки з милом. О, здається, я знаю. Треба шукати воду. Гном помітив маленьке джерело води вдалині і попрямував до нього. Це те, що нам потрібно, вигукнув гном. Вони взяли відро і заповнили його водою. Але мікробів це не зупинило. Крізь воду вони все одно пролазили до Олі. Цього нам мало, без мила і шампуню. Ну, у нас нічого не вийде. Вдалечі вони побачили чарівний будиночок і попрямували до нього. На будинку висів величезний замок. Щоб відкрити його, потрібно було відгадати дві загадки. Безліч бід і хвороб дітям робить злий. Мікроб! Не роздумуючи довго, вигукнула Оля. Бруд і багно безсило, якщо є в наших руках. Мило! Крикнув гном. Двері відчинилися, друзі забігли в будинок і побачили мило і шампунь. Ура! Шампунь і мило стрибнули у відро з водою, утворюючи величезну бульбашкову ванну. Бульбашки стали розлітатися навкруги, захоплювати мікробів і знищувати їх. Ми врятовані! Ми врятовані! Ура! Так, і все завдяки нашим друзям, додав гном, посміхаючись. Аж раптом одна велика бульбашка утворилася навколо Олі. Піднесла її вгору, закружляла. Якусь мить бульбашка лопнула, і Оля знову опинилася в саду. Не було ні гнома, ні дверей, тільки яблуко, яке вона тримала в руках. <laughs> Ні-ні, мене так просто не захопити мікроби. <laughs> Вона з радістю пішла мити яблуко і руки з ароматним милом. І з того часу дівчинка завжди користувалася милом і водою, щоб бути впевненою, що вона захищена від мікробів і бруду. Чистота – це не просто звичка, а справжній шлях до здоров'я.
Дуже добрий ведмедик. Ось прийшла у ліс осінь. Листя на деревах змінило свої забарвлення з зеленого на жовте, помаранчеве та червоне. У своїй невеличкій хатині, прихованій серед високих дерев, жив ведмідь Терентій. Одного теплого дня він вирішив зібрати запаси на зиму. Терентій вирушив у свій сад, де росли найсмачніші фрукти та овочі. Ох, скільки смакоти! Вигукнув він радісно, збираючи гарбузи та яблука. Можна буде ласувати і ласувати. Але щойно тільки Терентій повернувся до своєї хатини, до нього постукали у двері. Терентій, ти такий сильний та добрий. Чи не міг би допомогти мені зібрати яблук на зиму? Запитав їжачок. Звичайно, їжачку, а вже ж допоможу, відповів Терентій, і вони вирушили до саду. Ох, не вистачить для варення, сумно сказав їжачок. Терентій миттю виніс кошик яблук зі своєї комори. Бери моє, тут достатньо, щиро протягнув другові ведмідь. Наступного дня рано вранці хтось постукав у двері знову. То була білка. Терентію, можеш мені допомогти зібрати грибочків на зиму? Ведмідь був дуже втомлений, але не відмовив білці і пішов на грибну галявину. Цілий день він ходив, блукав так, що аж не відчував своїх лап. Щойно приліг, закрив стомлені очі, аж раптом в двері знову почувся стукіт. То була мама зайчиха. Ой, а зайченят можеш зі школи забрати та нагодувати? Я нічого, ну нічого не встигаю. А вже ж, як же я залишу малят? Відповів втомлений ведмідь і пішов до школи. Гарцював, нагодував, розважав, доки не стемніло. По дорозі назад йому стало зле. Це побачила мудра сова. Терентію, що з тобою? Ти захворів? Так, совуня, немає сил. Ох, Терентію, я все бачила.
Ти так всім завзято допомагав, що зовсім забув про себе. Ну чому ти не відмовив, якщо почувався зле? Ну, бо я боявся втратити друзів. Справжні друзі не будуть використовувати тебе. Іноді потрібно сказати ні. Щоб зберегти себе, допомагати це добре, але не на шкоду собі. Мудра сова принесла ведмедю варення з малини, і вони ще довго пили чай і спілкувалися на різні теми. Аж раптом у двері хтось знову постукав. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.